Рада прийняла закон, який повертає 30 тисяч премій нашим захисникам. І всі ті, хто його блокував і не давав винести в зал, сьогодні почали розповідати, що на це немає грошей. Тому ми разом з командою «Розумної політики» звернулися до уряду, щоб він нам дав одну просту відповідь. Чи закладалися ці кошти в бюджет на 2023 рік? Тому що жодний урядовець, жодний депутат від влади не сказав, що на 2023 рік не передбачено 30 тисяч премій нашим захисникам. Якщо вони закладалися, то про що взагалі дискусія? Ці гроші є в бюджеті і ми їх маємо виплатити. Якщо вони не були закладені, то це або зрада, або диверсія, або непрофесіоналізм, або халатність. І за це треба буде нести відповідальність. Тому уряд хай відповість, чи є ці гроші в бюджеті. Якщо ні, то куди вони поділись? А по-друге, давайте пригадаємо початок року, коли забирали премії від захисників, сказали про те, що зекономили аж 100 мільярдів гривень. І це було прохання від військових. Коли почали спілкуватися з військовими, зрозуміли, що немає такого прохання від них. Якщо ви зекономили 100 мільярдів, то ви зараз їх просто повертаєте тим, хто на це точно заслуговує. І жодних розмов про те, чи є гроші, чи немає, бути не повинно. А ми повинні забезпечити і захистити інтереси нашої армії і наших захисників.